Піти у бібліотеку не за книжками, а, наприклад, за продуктами. У Чернігові таке можливо. У переддень Дня Незалежності України у бібліотеці імені Короленка і не такі були дива. Тут замість книг роздавали помідори, буряки й іншу городину. Бібліотекарі кажуть, що це плоди від читання. Так вони рекламують популярні журнали.
Тут представлена продукція, яку виростили співробітники нашої бібліотеки. А в цьому нам допомогли оці всі журнали, які отримує у нас відділ сільськогосподарської літератури. І тут дуже багато інтересних журналів. Ми все це читаємо зимою. А весною беремося до роботи, і все, що ми прочитали, ми застосовуємо і оце вирощуємо помідори, городину різну.
До дня народження нашої країни літня читальна зала бібліотеки перетворилася на імпровізовані майданчики, які назвали «Моя найкраща Україна». Коли на сільськогосподарському показують, чим цьогоріч нагородила природа чернігівських господинь, які начиталися журналів з порадами, то на іншому чернігівська майстриня Олександра Дідович закликає жінок до творчості. На виставці вона презентує свої популярні ляльки. Каже, принесла виключно чернігівок.
Оці саме, вони більш чернігівчанки. Вони от втілюють, це, дивіться, весна, літо, осінь. Ну, зима дома, щоб не налякати літо, да? От, і кожна пора року по-своєму представлена.
Олександра Дідович робить з ниток лише українок, та ще й так, аби ляльки символізували той чи інший регіон. А так майстриня реагує на питання, скільки встигла їх зробити за все життя.
Ой, не знаю.
Для всіх відвідувачів у бібліотеці приготували презенти. Їх робили прямо на одному з майданчиків. Дівчата клеїли символічні квіточки маку. Святкову літню читальну залу прикрасили і кращими українськими книжками. Бібліотекарі переконані, чим більше людей читатиме книги, тим багатшою буде наша країна.
Для чернігівців, для гостей міста ми представляємо найкращу літературу з нашої обласної бібліотеки Короленка, адже у нас майже мільйонний фонд, кращі зразки краєзнавчої літератури, також література з історії, про звичаї, традиції українського народу, українську кухню, архітектура, все про Україну.
Святкова літня читальна зала присвячена Дню Незалежності. Ще працюватиме кілька днів. Бібліотекарі запрошують приходити навіть тих, хто лінується читати. Приміром, в День прапора тут пройде майстер-клас «Прапор». Стяг робитимуть молоді дівчата, а як саме, у бібліотеці імені Короленка тримають інтригу.